У столиці Афганістану Кабулі поліція повідомляє про посилення заходів безпеки у переддень свята Новруз, початку весни і Нового року. Сотні поліцейських розміщені по всьому місту, щоб запобігти будь-якій можливій загрозі з боку бойовиків. Новруз за давньою іранською традицією святкують у цілій низці азійських країн. У багатьох містах Пакистану відкрито продають у крамницях їжу й речі, пожертвувані міжнародними організаціями для біженців і переміщених осіб. У продажу можна побачити олію, тістечка, дитяче молоко, намети й ковдри. Як вважають, гуманітарну допомогу передають у торгівлю корумповані чиновники або ж самі ті, хто отримує допомогу, яка їм не потрібна. У пакистанському місті Пешаварі члени громади сикхів зібралися у взятому під охорону храмі, щоб помолитися за вбитого сикха. Вбивство, вчинене 13 березня, призвело до посилення безпеки в місцях проведення релігійних обрядів і зустрічей національних і релігійних меншин. Сикхська, а також індуїстська громади скаржаться урядовцям на те, що їм погрожують озброєні ісламісти. В Ісламській Республіці Пакистан іслам конституційно визначений як державна релігія.
Манас аэропорту элдики. Манас аэропорту.
У Киргизстані місцеві активісти протестують проти продажу міжнародного аеропорту Манас біля столиці Бішкека російській компанії «Роснєфть». Перший віце-прем'єр Джоомарт Оторбаєв ще в лютому заявив про підписання меморандуму, за яким ця компанія має отримати 51% акцій аеропорту. Демонстранти заявляють, що уряд таким чином порушує киргизький закон, який забороняє продаж стратегічних об'єктів іноземним компаніям.
А вы что-нибудь это, у вас лозунги есть какие-нибудь?
У Грузії близько 300 водіїв мікроавтобусів протестують проти рішення адміністрації міста Руставі найняти нову транспортну компанію. Ця компанія буде конкурентом нинішнім перевізникам. Більшість водіїв Руставі купили свої мікроавтобуси на урядові кредити і досі розраховуються з боргами.